Як зробити правдиве та правильне визнання гріхів? Перше Івана, розділ перший, вірш 9. Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас. Від неправди всілякої. Євангеліє крові це тільки половина євангелія. Слова з першого соборного послання апостола Івана, розділ перший. Вірш дев'ятий стосуються тільки праведників. Якщо грішник, що ще не отримав спасіння, намагатиметься загладити свої щоденні гріхи, беручи до уваги слова цього вірша та висповідається зі своїх провин, то його гріхи не будуть змиті. Чи розумієте ви, про що я кажу? Цей уривок не стосується грішників, ненароджених знову? У сьогоднішньому світі є багато таких, що ще не були народжені знову, але вони беруть собі за основу цей уривок з першого соборного послання. Апостола Івана, розділ перший, і моляться, та каються за свої гріхи, сподіваючись на прощення. Але чи може ще ненароджений знову бути цілковито відкупленим через молитви визнання гріхів? Це важлива тема, над якою Варто поміркувати перед тим, як йти далі. Перш ніж прочитати перше соборне послання Івана, ви повинні визначити, чи був апостол Іван праведником, чи грішником. Дозвольте мені задати вам запитання, чи справді був апостол Іван. Праведником, народженим знову через віру в Євангеліє, Води та духа чи грішником. Якщо ви скажете, що апостол Іван був грішником, то своєю думкою будете заперечувати слова Біблії. Якщо ж апостол Іван був праведною людиною, народженою знову через віру в Ісуса, то цілком очевидно, що Його віра відрізняється від вашої. Вам потрібно мати таку ж віру, яка була в апостола Івана. Дозвольте мені поставити вам інше запитання: чи писав апостол Іван? Ці послання праведникам чи грішникам. Апостол Іван писав ці послання до праведників. Тому грішники, що не народжені знову, помиляються, коли цитують слова першого соборного послання Івана, розділ перший, вірш дев'ятий. Та застосовують їх у своєму житті. Якщо ви хочете стати праведними, сповідайтеся з ваших гріхів перед Богом і віруйте в Євангеліє води та духа. Тоді Господь змиє усі ваші гріхи євангелієм, що вже стерло гріхи усього світу. Саме в це Євангеліє вірив апостол Іван. У першому соборному посланні Івана, розділ п'ятий, він каже нам, що має віру в воду, кров і духа. Чи вірите ви в Ісуса Христа, що прийшов з водою, кров'ю і духом? Чи вірите ви в Ісуса, що прийшов тільки з Христом, чи в Ісуса, що прийшов з хрещенням, кров'ю і духом? Чи можете ви увійти в Царство Небесне, віруючи тільки в Євангеліє крові? Якщо ваша віра полягає тільки. В Євангелії крові на Христі, то ви розумієте лише половину Євангелія. Якщо ви віруєте тільки в кров Христа, то немає сумнівів, що ви будете щодня молитися про прощення. Ви сподіваєтеся на те, що ваші гріхи можуть бути змиті. Через молитви покаяння. Але чи можуть ваші гріхи бути змиті, якщо ви вірите тільки в кров Христа, каєтеся і молитеся про прощення ваших щоденних гріхів? Якщо ви належите до таких людей, то ваші гріхи. Залишаться у вашому серці, тому що ніхто не може змити гріхи через віру тільки в кров Христа чи через щоденні молитви покаяння. Якщо ви належите до таких людей, то напевно ще не знаєте про Євангеліє води та духа. Отже, ваша віра неповна, апостол Іван був народжений знову, тому що вірував у Євангелії води, крові і духа. Однак ви вірите тільки в кров Христа. Коли ви самі не знаєте правдивого Євангелія. То як можете вести до порятунку інших, ви самі ще не народжені знову, а намагаєтеся загладити свої гріхи молитвами покаяння. Це невірна дорога. Немає значення, як старанно ви молитесь, чекаєтесь, ваші гріхи не будуть змиті? З вашого серця. Якщо вам іноді здається, що ваші гріхи були змиті, то це тільки ваша уява і сила ваших емоцій. Якщо ви молитеся і каєтеся, то, можливо, вам вдасться відчути полегшення на день-два. Але ви ніколи таким способом. Не зможете звільнитися від гріхів. Грішники моляться і каються, сподіваючись позбутися своїх гріхів. Ось чому вони усе ще грішники, навіть якщо вже кілька років вірять в Ісуса. Вони не знають про Євангелії Води та Духа. Якщо ви вірите в Ісуса, але ще не народжені знову, то ви, напевно, належите до таких людей. Якщо ви намагаєтеся загладити ваші гріхи, молячись і каючись щодня, то це свідчить про те, що ви ще не були народжені знову. Ви повинні вирішити. Чи вірите в Євангеліє води та духа, як це робив апостол Іван, чи засновувати вашу віру на власних судженнях та уявленнях? Перше, це очевидна істина, а друге неправда, Біблія каже, що правдиве Євангеліє це те, що Ісус був хрещений і забрав усі гріхи світу раз і назавжди прийняв покарання на Христі за всіх грішників. Якщо хтось увірує у хрещення Ісуса і Його смерть на Христі, то Він відразу буде врятований. Від усіх його гріхів? З іншого боку, якщо хтось намагатиметься змити свої провини через молитви покаяння, то він ніколи не звільниться від гріхів. Чи думаєте ви, що можете самі змити усі ваші щоденні гріхи? Чи подбає Бог. Про ті гріхи, за які ви не покаялися, чи є молитви покаяння правдивим вирішенням проблеми щоденних гріхів? Єдина відповідь на ці запитання. ні. Правдиве покаяння. І мета сповіді. Біблія каже, що покаяння це навернення від хибного вірування до правдивої віри. І для праведника це означає визнання своїх помилок та навернення до світла Євангелія. Якщо ви ще грішник. То ви повинні так сповідатися. Дорогий Боже, я згрішив і заслуговую бути вкинутим у пекло. Але я хочу врятуватися від моїх гріхів. Прошу тебе, врятуй мене від усіх моїх гріхів. Я ще не народжений знову, і тому преречений на пекло. Ось правильна сповідь, тоді якою ж має бути сповідь народженого знову. Дорогий Боже, я вчинив гріх, послухався пожадань мого тіла. Я вірю, що Ісус був хрещений Іваном Хрестителем і врятував мене. Від усіх моїх гріхів, навіть від тих, котрі я тільки но вчинив. Інакше я мав би загинути через мої гріхи. Я дякую тобі, Господи, за те, що Ісус врятував мене водою і духом, сповідь народжених знову і тих, що не народжені знову. Відрізняється, ми усі повинні мати таку ж віру, як і апостол Іван. Якщо ви намагаєтеся приховати ваші гріхи за сповіддю, що призначена для праведників, то ви ніколи не будете врятовані від смерті, що є відплатою за гріх. Усі грішники, що не народжені знову, повинні перестати ховатися за молитвами покаяння та розпочати вірити в правдиве Євангеліє води, крові і духа. Їм необхідно навчитися в вірі апостола Івана у такий спосіб. Отримати спасіння. Грішники навіть не усвідомлюють, наскільки жахливим буде суд за їх гріхи. Найбільший гріх перед Богом не вірити в Євангеліє, народження знову від води та духа. Усі ті, що вірують в Ісуса. Але ще не народжені знову повинні покаятися перед Богом. Господи, я грішник і заслуговую, бути вкинутим у пекельний вогонь, та бути пильними, щоб не сказати: Господи, прошу Тебе, змий мої гріхи. Але коли грішник приймає до свого серця. Євангеліє хрещення Ісуса в річці Йордан і Його крові на Христі та вірить, що воно врятувало Його, то він може звільнитися від усіх своїх гріхів. От якою має бути сповідь грішника, щоб врятуватися йому перед Богом від усіх гріхів. Грішник повинен визнавати, що він ще не народжений знову, і вірити в Євангеліє води та духа, і в ту ж мить він буде спасенний. Євангеліє води та духа це досконалий порятунок усіх грішників, і нема ні в ким іншим спасіння. Бо під небом нема іншого ймення, даного людям, що ним би спастися ми мали, діяння. Розділ 4, вірш 12. Бог врятував усіх грішників від їх гріхів через хрещення Його Сина Ісуса від Івана Хрестителя. Та Його смерть на Христі. Господь змив усі гріхи, що їх люди чинять своїм тілом і серцем від народження аж до Дня смерті. Нам потрібно вірити в правдиве Євангеліє, щоб врятуватися. Це єдиний шлях, який може завести нас. До звільнення від усіх наших гріхів і правдивого освячення, ми можемо стати праведними раз і назавжди, якщо увіруємо в правдиве Євангеліє води та духа. Ісус був хрещений, узяв на себе гріхи всього світу. Заплатив за них на Христі своїм життям, воскрес на третій день, і тепер сидить праворуч Бога, ось дійсна правда. Усі ми повинні так сповідатися. Господи, я не можу не чинити гріхів, я грішитиму аж до самої смерті. Грішним породила мене моя мати, і через усі гріхи, що я зробив, я заслуговую бути вкинутим у пекельний вогонь. Тому я хочу увірувати в Ісуса, що прийшов з водою, кров'ю та духом, і став моїм Спасителем. Як написано в Матвія, Главі 3 Ісус забрав гріхи світу, в тому числі всі гріхи вчинені нами аж до Дня нашої смерті, коли хрестився в річці Йордан. І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Івана Розділ восьмий, вірш 32. Якби Ісус врятував нас тільки від первородного гріха і велів нам вирішувати проблему наших гріхів власними силами, то ми перебували б у постійних муках. Але Ісус звільнив нас. Від усіх наших гріхів своїм хрещенням і кров'ю. Про що ж нам ще турбуватися? Якщо ми віримо у хрещення Ісуса і Його кров на христі та дякуємо Господу, Його Святий Дух живе в наших серцях. Чи ви вірите в Ісуса? Чи вірите, що Його дух живе у вас? Усі ваші гріхи перейшли на Ісуса, коли Він забрав гріхи світу своїм хрещенням? Згодом Він був суджений за наші гріхи на Христі і так звільнив нас від вічного прокляття. Ось правдиве! Євангеліє Сповідь праведних. У першому Івана, розділ перший, вірш дев'ятий, є такі слова. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину. Що приходить на світ. Це означає, що той, хто вирішив увірувати в Євангеліє води та духа, повинен визнати свої гріхи зі словами. Господи, я грішу усе моє життя, але я знаю, що не зможу врятуватися. Від усіх моїх гріхів через молитви покаяння. Я вірю, що плата за гріх смерть. І ніщо, крім хрещення Ісуса і Його розп'яття на христі, не може змити всі мої гріхи. Я визнаю, що Я згрішив сьогодні, але вірю, що Ісус. В річці Йордан 2000 років тому уже змив цей гріх, зроблений мною сьогодні. Якщо ця людина молитиметься саме у такий спосіб, то проблема гріхів у її совісті відразу ж буде вирішена. Тим, що вже народжені знову, потрібно. Тільки визнавати свої гріхи, вони тільки підтверджують, що Ісус уже змив кожен гріх, який би вони не зробили. Тому що Ісус був хрещений і вмер на христі дві тисячі років тому усі їх гріхи були цілком змиті, які б слабкі. Вони не були уривок, який ми прочитали сьогодні, якраз адресований праведникам. Але якщо грішник бере його собі на озброєння і неправильно використовує, то він піде до пекла. Слід зауважити, що цей уривок чи не найчастіше з усіх. Зазнає невірних тлумачень. Тривалий час він був причиною великих непорозумінь в християнстві. Кажуть, що недосвідчений лікар може убити своїх пацієнтів, коли недосвідчений лікар намагається зробити більше, ніж те, на що він здатний, результатом його зусиль. Може стати загибель людини. Людина повинна бути добре підготовлена і досвідчена, щоб добре виконувати свої обов'язки. Те ж саме стосується віри. Ті, що навчають Слову Божому, повинні передавати істину так, як написано. Чітко і ясно, а ті, що в них вчаться, повинні мати віру в те, чому їх вчать. Якщо проповідники будуть навчати своїх послідовників невірним доктринам, чи якщо віруючі стануть неправильно тлумачити Біблію, то це приведе. Лише до суду і пекла як для одних, так і для інших. Тільки народжені знову здатні вірно навчати біблії. Найкращі ліки можуть убити пацієнта, якщо їх неправильно вживати. І те ж саме відбувається з проповідуванням та студіюванням. Слова Божого. Це схоже на вогонь, що широко застосовується в житті і побуті, але ж вогонь може стати причиною нещастя, якщо він потрапить у руки дитини. Так і Боже Слово може принести жахливі наслідки в руках невірних. Нам слід зрозуміти відмінність між сповіддю праведників і грішників. В першому Івана, розділ 1, вірш дев'ятий, розповідається про сповідь праведників, коли праведник з вірою сповідається зі своїх гріхів перед Господом. Він звільняється від них, бо Ісус забрав усі гріхи близько двох тисяч років тому. Грішники помиляються, коли вважають, що їх гріхи змиваються кожного разу, коли вони моляться про прощення, коли ми ще не народилися знову. То чи можуть наші гріхи бути змиті через сповідь? Бог справедливий, Він послав на землю свого єдинородного сина, що Він забрав гріхи світу через своє хрещення і врятував усіх тих, що вірять у воду Його хрещення і його кров на хресті. Тому, коли праведна людина сповідається із своїх гріхів, Бог у відповідь каже їй, що Ісус уже забрав усі її гріхи дві тисячі років тому. Тому така людина визнає, що вона не має гріха у серці, навіть якщо її тіло продовжує. Грішити.